Хоча сучасні жінки вільно формують своє життя, існує громада, де час зупинився. Жінки-амішки живуть у невидимій скляній клітці традицій, де кожна дія, від того, як вони застібають свої сукні, до слів, які вони говорять своїм чоловікам, суворо контролюється. Ці правила не тільки здаються дивними, але й кидають виклик кожному уявленню про свободу та ідентичність, яке ви можете мати. Готові бути шокованими? Пориньте в загадковий світ жінок-амішок із десяти правилами, які залишать вас у невірі. один. Без макіяжу та прикрас. У Сполучених Штатах жінки витрачають понад п'ятдесят мільярдів доларів щорічно на косметику, але для жінок-амішок ця цифра дорівнює нулю. Їм суворо заборонено використовувати будь-який макіяж чи прикраси, включно з обручками. Їхні обличчя представлені світу саме такими, якими їх створила природа, без винятків. Навіть у день весілля, коли більшість наречених виглядають найгламурніше, жінки-амішки залишаються без макіяжу та декоративних аксесуарів. Це правило походить від прагнення до смирення. Прикрашання себе для привернення уваги розглядається як ознака марнославства, шлях до інших гріхів. два. Абсолютна покора в шлюбі. У світі, що дедалі більше визначається егалітарними стосунками, амішські шлюби функціонують за зовсім іншою схемою, де чоловік є безперечним главою сім'ї. Жінка-амішка обіцяє підкорятися своєму чоловікові в усіх питаннях. Ставити під сумнів або оскаржувати авторитет чоловіка вважається як неповагою, так і гріхом. Це підкорення поширюється на всі аспекти життя, від важливих рішень, таких як переїзд сім'ї, до щоденних виборів щодо ведення домашнього господарства. У сферах, де сучасні пари могли б вести переговори та компроміси, від амішських дружин очікується повне дотримання побажань їхніх чоловіків. Що стосується рішень усієї громади, голосувати дозволено лише чоловікам. Концепція амішського шлюбу не зосереджена на романтичному задоволенні чи індивідуальному щасті. Натомість вона побудована на чітко визначених ролях, що забезпечують виживання сімейної одиниці та громади. Можливо, найдивовижнішим є те, що багато жінок-амішок не розглядають це влаштування як гнітюче. Виховані в цій системі з матерями та бабусями як зразками для наслідування, більшість жінок-амішок приймають своє становище як природний і божественно встановлений порядок. три. Рідко працюють поза домом.
Понад сімдесят відсотків американських матерів з дітьми працюють. Однак у громадах амішів робота жінок повністю зосереджена на домі. Їхня праця невпинна, інтенсивна та життєво важлива для виживання сім'ї. Зранку до пізнього вечора вони займаються завданнями, які виснажили б багатьох сучасних фахівців, доять корів о чотири тридцять ранку, готують страви з нуля для великих сімей, перуть одяг вручну, доглядають за великими садами, консервують сотні банок їжі, шиють весь одяг для родини та прибирають без сучасної техніки. Деякі жінки-амішки заробляють гроші через домашній бізнес, наприклад, продаючи ковдри, випічку або вироби ручної роботи. Однак ця діяльність завжди здійснюється вдома та обертається навколо їхніх основних домашніх обов'язків. Багато жінок-амішок розглядають управління домашнім господарством як шляхетну місію, священний обов'язок, а не обмеження. чотири. Жодних фотографій. В епоху, коли середньостатистична людина робить понад тисячу вісімсот фотографій на рік, жінки-амішки проживають усе своє життя без жодного свого знімка. Це суворе правило походить від їхнього тлумачення біблійної заборони проти виготовлення кумирів. Сімейні портрети, селфі або фотографування туристами суворо заборонені та вважаються серйозними порушеннями їхньої віри. Більшість амішських будинків містять лише невеликі ручні дзеркала, які використовуються виключно для практичного догляду та занадто малі, щоб відобразити повне зображення. Їхнє почуття ідентичності ґрунтується на їхніх здібностях та характері, а не на зовнішності. Коли жінка-амішка помирає, часто немає жодного фотографічного запису її існування, лише спогади тих, хто її знав, і матеріальні речі, які вона створила, ковдри, банки консервації, сади та діти, слугують її тривалою спадщиною. п'ять. Заборона на стрижку та укладку волосся. У той час, як середньостатистична американська жінка витрачає понад п'ятдесят п'ять тисяч доларів за своє життя на стрижки, фарбування та засоби для укладки, жінки-амішки ніколи не стрижуть волосся від народження до смерті. Ця практика безпосередньо ґрунтується на біблійному вченні, що волосся жінки – це її слава і її покриття. Для жінок-амішок стрижка навіть одного дюйма волосся вважається серйозним гріхом, що порушує Божий природний порядок. Більшість жінок-амішок мають волосся, яке сягає далеко за талію. Їхнє волосся ніколи не носиться розпущеним на публіці, а розділене проділом посередині, зібране в тугий пучок і прикрите молитовною шапочкою. Кожного ранку догляд за волоссям включає ретельне розчісування та укладання їхнього надзвичайно довгого, важкого волосся у точно розташований пучок, який повинен надійно триматися протягом дня інтенсивної праці.
У той час, як молоді жінки поза амішським світом часто відзначають важливі події зміною зачісок або стрижкою волосся, дівчата-амішки мають зовсім інший досвід. Їхнє волосся залишається незмінним від дитинства до глибокої старості. шість. Обмеження щодо ґудзиків. У багатьох амішських громадах використання ґудзиків на жіночому одязі суворо обмежене або повністю заборонене. Замість них основними методами кріплення одягу є прямі шпильки та гачки, що непомітно приховані від погляду. Ґудзики історично асоціювалися з військовою формою та світською модою, обидва відкидаються амішами, які цінують мир і скромний одяг. Крім того, ґудзики колись вважалися формою прикраси, що суперечило амішському прагненню до простоти та смирення. Деякі амішські групи дозволяють маленькі, прості ґудзики, як правило, чорні, на певному одязі. Інші дозволяють ґудзики на чоловічому одязі, але забороняють їх для жінок. Найконсервативніші групи взагалі забороняють ґудзики для всіх. Сям, безликі ляльки. Коли ви думаєте про дитячі ляльки, ви, ймовірно, уявляєте яскраві очі, усміхнені роти та реалістичні риси. Але в амішських домогосподарствах маленькі дівчатка граються з чимось зовсім іншим. Амішські ляльки безликі мають просту тканинну голову без будь-яких рис обличчя. Це не виробничий недогляд, а свідомий вибір, що ґрунтується на біблійній заповіді проти створення кумирів. Аміші вірять, що малювання рис обличчя, навіть на іграшці, кидає виклик ролі Бога як єдиного творця життя. Ці виготовлені вручну ганчіркові ляльки, одягнені в мініатюрний амішський одяг, можуть здаватися дивними для сторонніх, але вони відображають фундаментальну цінність, внутрішні якості важливіші за зовнішній вигляд. вісім. Завжди носять головний убір. З моменту пробудження до сну волосся жінки-амішки залишається прихованим під головним убором або молитовною шапочкою. Ці білі шапочки є не необов'язковими аксесуарами, а обов'язковим релігійним вбранням для кожної охрещеної жінки без винятків. Дотримання цієї практики є абсолютним. Працюючи в полі, відвідуючи церкву, роблячи покупки або навіть народжуючи дитину, шапочка залишається надійно зафіксованою. Багато сторонніх не усвідомлюють, що молитовна шапочка прикріплена до нижнього шару, часто сітчастого чепця, призначеного для підтримання волосся в порядку та прихованим.
Ця багатошарова система гарантує, що жодна волосинка не буде видною під час щоденних справ. Стиль і розмір шапочок можуть дещо відрізнятись між різними амішськими громадами, слугуючи візуальним ідентифікатором, який вказує, до якої групи належить жінка. Дев'ять. Весільні сукні. Коли ви уявляєте наречену, ви, ймовірно, уявляєте вбрання чисто білого кольору. Однак наречені амішки ніколи не носять білого. Натомість вони обирають сукні таких кольорів, як синій, фіолетовий, зелений або бордовий. Амішська весільна сукня так це не одноразове вбрання, а стає недільною церковною сукнею нареченої на все її подружнє життя. Її носять щодругого тижня для богослужінь, тому сукня обирається з урахуванням довговічності, щоб вона прослужила десятиліттями. Без мережива, бісеру, шлейфа та фати амішська весільна сукня виглядає майже ідентично іншим сукням нареченої, відрізняючись лише новим кольором, що символізує її перехід у подружнє життя. Багато амішських наречених шиють свої власні сукні, витрачаючи тижні на створення вбрання. Після смерті їх часто ховають у цій самій сукні, що робить її найзначнішим предметом одягу, яким вони коли-небудь володітимуть, відзначаючи як початок, так і кінець їхнього подружнього шляху. Десять. Одяг ручної роботи. У той час, як більшість людей переглядають безліч модних варіантів онлайн зі швидкою доставкою, жінки-амішки шиють вручну кожен предмет одягу, який вони носять. Кожна амішська громада дотримується неписаного кодексу під назвою «Орднунг», який диктує точні правила щодо одягу, від типу тканини та допустимих кольорів до довжини подолу, дизайну рукавів та методів кріплення. Амішська сукня вимагає близько тридцяти чотирьох ярдів тканини і займає п'ять-сім годин для завершення. Оскільки більшість жінок-амішок мають лише тридцять чотири повсякденні сукні та одну недільну сукню, вони витрачають понад двадцять годин праці лише на створення базового гардеробу. Жінки-амішки ніколи не переймаються тим, щоб слідувати модним тенденціям. Їхній одяг суто функціональний. Дівчатка навчаються шити, спостерігаючи за своїми матерями та бабусями, опановуючи техніки, що передавалися поколіннями. До дванадцяти років більшість амішських дівчаток можуть пошити цілу сукню з пам'яті, ріжучи тканину без викрійки. Ці десять правил розкривають світ, який існує поруч з нашим, але неймовірно відрізняється. Жінки-амішки живуть глибоко вкорінені в традиціях, пов'язані правилами та очікуваннями, які більшість сучасних жінок вважали б нестерпними. Однак, перш ніж поспішати із засудженням, варто розглянути, що вони отримують – згуртовану громаду, чітке відчуття мети та свободу від багатьох тривог сучасного суспільства. Поділіться своїми думками і давайте разом досліджувати більше унікальних культур.